Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я вас вітаю на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, у яку казкову красу одягла землю зима, яке чудове вбрання подарувала деревам. Кожна гілочка на дереві втримує свій сніговий ком та насолоджується його пухкою красою. Дерева, ніби зачаровані цією сріблястою нагородою, стоять нерухомі, щоб не втратити щедрий подарунок зими. І сьогодні на занятті я пропоную вам намалювати зимовий декоративний пейзаж. Давайте його розглянемо. Це зимовий декоративний пейзаж. Давайте його з вами розглянемо. Ми бачимо на передньому плані великий кучугур, прикрашений е, рисочками, такими штрихами. Маленький кучугур широкими лініями та вдалині кучугур короткими штрихами. Далі намалюємо два дерева, прикрашені теж короткими лініями. Для роботи нам необхідний сьогодні ось такий аркуш паперу. Це у мене обкладинка з альбому для малювання. Біла гуаш нам сьогодні необхідна, пензли широкі, пласкі, тоненькі. Спочатку намалюємо перший кучугур. Як я вже сказала, ми сьогодні будемо малювати з вами зимовий декоративний пейзаж. Спочатку намалю-, намалюємо перший кучугур. Ось такий десь з середини. Десь на серединки знайшли серединку, можна чуть вище. Малюємо ось такий кучугур. Далі другий кучугур, трішечки меншого розміру. І е, намалюємо вдалині кучугур, він буде третій. Ось такий. Робимо точніші лінії. Так, ось такі кучугури у нас вийшли. Далі ми з вами будемо прикрашати е, саме великий кучугур. Це ж у нас декоративне малювання. Заповнюємо весь кучугур штрихами.
Я буду заповнювати ось такими штрихами. Я взяла ось такий плаский пензлик і починаю заповнювати такими штрихами. Ви можете заповнити або крапочками, або коротенькими рисочками, або кружечками. Який забажаєте декоративний елемент, або лініями прямими, ломаними, хвилястими лініями. Я буду прикрашати ось такими рисочками. Ви прикрашаєте за своїм бажанням. Весь кучугур я прикрашаю такими рисочками. Продовжуємо працювати. Так, ось такими рисочками я прикрасила весь кучугур. Далі продовжуємо малювати. Намалюємо стовбур дерева. Ось десь тут намалюємо стовбур дерева. Це у нас декоративне малювання. Та крону. Крона у нас буде, крона буде круглої форми, як я вже казала, малюємо круг. Ось така. Равняємо коло. Це ж у нас декоративне малювання, тому у нас можуть бути дерева різні. Це фантастичне дерево. І поряд ще намалюємо одну крону. Ось так. І стовбур. Так, ось таких у нас два дерева. Далі нам потрібно намалювати гілочки на цих деревах. Беремо пензлик тоненький, не плаский, а круглий. Та тоненьким пензликом починаємо малювати гілочки. Ви можете намалювати їх різні. Спочатку малюємо великі гілочки, а потім вже будемо малювати маленькі. Так, і тут також.
Фантазуйте, переплетайте гілки. Можна по-різному намалювати гілочки. Таким же чином ми промальовуємо гілки на другому дереві. Так, ось так я прикрасила два дерева. Далі беремо широкий плаский пензлик та будемо прикрашати другий кучугур. Я намалюю ось такі широкі лінії, такі смужечки. Одна, друга і третя смужка. Так, ось ми прикрасили другий кучугур. Далі, далі намалюємо, прикрасимо небо. По небу ми намалюємо сніжинки. Ви можете це зробити або кінчиком пензлика намалювати, або ватяною паличкою. Малюємо сніжинки, маленькі крапочки. А ще нам потрібно прикрасити ще один кучугур. Так, сніжинки намалювали. Беремо тоненький пензлик да прикрасимо третій кучугур рисочками. Ось такими рисочками.
Так, ось прикрасили ми і третій кучугур. <clears throat> Далі, що нам ще залишилося, ми можемо ще попрацювати над гілками. Можемо намалювати дрібні гілочки тоненьким пензликом, переплетати, щоб візерунок був більш ажурним. Так, ось я закінчила працювати над деревами, закінчила, додала трішечки дрібних гілочок і вийшло у нас таке ажурне дерево. Такий декоративний зимовий пейзаж у мене вийшов. Діти, спробуйте намалювати теж такий зимовий пейзаж за допомогою крапочок, штрихів, рисочок, ліній, смужок. Я гадаю, вам сподобається. До нових зустрічей, малята. Пока-пока.